Оце моя сама перша поробка. Це БАЗ А092 Еталон. Ось такий він. Дуже схожий на реальний. А ось це я зробив сьогодні. Ось це ВАЗ 2121 Нива. Ось така от Нива. Вона простенька і трішечки крива. Але, ну, учитуючи те, що в мене немає принтера, я роблю такі машинки по-іншому, то такі недоробки пробачаємі. Ну, от і все. Прикольні машини, прикольні машини, як на мене. Плюс друга іграшка. Плюс ось ще роблю електричку. Але я цю електричку ніяк не дороблю. Ну, коротше, я коли дороблю, одразу повідомлю. На цьому все.